Друзі, повернувся з почайної. Хочу вам продемонструвати свою знахідку та здійснити розпаковку. Отже, це чайний сервіз в рідній упаковці. Будь ласка, етикетка, наліпка. Написано група, артикул, декор, кількість, ціна та дата упаковки. Тільки залишки тисяча дев'ятсот сімдесят, здається, восьмий рік. Отже, друзі, відкриваємо коробочку рідну. Будь ласка. Так, дивимося. Чашка. Клеймо Городницький фарфоровий завод. Значить, в цій упаковці чайний сервіз називається «Золотий півник». Бачимо, чашка з ручним розписом. Відмінний колекційний стан. Так, наступна. Далі дивимося. П'ята чашечка. І шоста. Ідемо далі. Дивимося, що у нас тут. Кришечка від чайника.
Такі, будь ласка, шість блюдечок. Дивимося клеймо Городниця. Зверніть, будь ласка, друзі, увагу, що є клеймо якості. Так. Далі. Кришечка від другого чайника. Друзі, сам велетень, великий чайник. Будь ласка, клеймо, знак якості. Такий півник зображений. Носик всередині з позолотою. Так. Дивимось далі. І, будь ласка, такий маленький чайничок. Сюди в набір ще має бути третій чайник, який ставиться, він менше ставиться сюди. Але він відсутній. Тому тільки два чайнички. Будь ласка, я зараз вам продемонструю, яка ієрархія в них. Отак ставиться. І зверху ще третій. Але він відсутній. Можливо, використовувати індивідуально. У кожного чайничка є кришечка. Друзі, розпаковку закінчую. Зараз продемонструю вам, як він виглядає вже в розпакованому вигляді. Отже, друзі, будь ласка, чайний сервіз «Золотий півник», ручний розпис, відмінний стан, колекційний. Він новий повністю. Складається з шести чайних пар та двох чайничків. Клеймо Городниця, сімдесяті роки. Великий чайник об'ємом три літри. Розміри чашки: висота сім сантиметрів, Діаметр тринадцять. Діаметр блюдця шістнадцять і п'ять сантиметрів. Отже, представлений чайний сервіз стане особливою прикрасою кухонного інтер'єру для цінителів вінтажного стилю або просто для любителів попити красиво, гарно чаю. Будь ласка, друзі. Попрошу вас, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Хто буде цікавитися, даний чайний сервіз коштує три тисячі триста гривень. Будь ласка, звертайтеся. Дякую за увагу. На все добре.